каждая болезнь умеет с человеком разговаривать. Реально, Ирин, вы можете избавить от рака, когда реально, ребят. Когда у женщины нет груди, да, или она очень маленькая, в ее подсознании есть программа «Я не хочу быть мамой». В ресторанах также подаются блюда из младенцев. Всім привіт! Назвати Ліза, і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми з вами дізнаємось, куди потрапляють душі військових і чому насправді почалась війна. Спойлер не через Росію. Нашу сьогоднішню учасницю звати Ірина. У неї є 25 тисяч підписників у Тіктоці і цілих 46 тисяч підписників в інстаграмі. Тобто, це не якийсь ноунейм no з інтернету. У неї є певна аудиторія, на яку вона віща. Доволі дивні, а іноді навіть небезпечні думки. Вона себе називає езотерік, психолог, духовний праводнік, майстер по роботі з карми, судьбою і душою. 15 років досвіду. Вона сама з України, але довгий час живе на балі. І ми дізнаємося, що з балі набагато знаєте простіше аналізувати війну, чому вона почалась, і ті події, які зараз відбуваються. А що ж, нехай вона сама про себе розкаже. На хакерша можна сказати програмістка нашої реальності, і ще вона знаменита тим, що зробила справжнє наукове відкриття. В ході останніх розстановок, які ми проводили з дівчинками, ми завершили прямо научне відкриття. мы обнаружили, что планета Земля, она действительно согласна законам мироздания, согласно плану мироздания, согласно задуму и плану Творца, является раем. Здесь сознание коллективное, бессознательное заражено массой деструктивных программ. Как то произошло? Мы отслеживали тоже этот момент. Да? Был ангел, падший ангел Люцифер. И он э, захотел, он захотел занять место Бога. Соответственно, когда он посетил планету Земля, он здесь переписал программное обеспечение Земли, перевернул его с ног на голову. То есть, извратив норму, да, допустим, даже взять те же болезненные женские роды, они по природе задуманы безболезненными. А, допустим, взять разводы, измены, предательства, да, там абьюзивные всевозможные отношения, деспотические, тиранические. Это перевернутое. Да? Вверх, на голову. Я вважаю, що терміново треба телефонувати у Нобелівський комітет, щоб зафіксувати це наукове відкриття, треба вчений всього світу зібратися і дослідити цю неймовірну наукову теорію. Зараз я вам покажу схему, по якій в людей привичка привичка і бути рівні релігії. Внімательно посмотрите це відео. І напишіть, що ви думають. Ви, до речі, так само напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. Я думаю, що все-таки обряд крещення має відбуватися не настільки травматично, і в ідеалі, звісно, у дорослому віці, щоб людина могла взвісити всі за і проти, і приймати рішення стосовно своєї віри. Але це відео, звісно, не найкращий приклад. Хращение адытыны якое існує. Знаете, что если по телевизору постоянно транслировались не передачі, а фильмы, там сериалы, рекламы, а транслировались аффирмации наподобие ⁇ Ты богат, ты успешен, ты счастлив ⁇ ты здоров, ты абсолютно здоров, ты процвітаєш", процветаешь, ты старіти", перестал стареть ⁇ то люди бы запрограммировались бы на эти программы, и они бы начали у них осуществляться буквально через полгода. Поэтому телевизор можно обратить в средства волшебного преобразования своей жизни. Если туда записать те программы, которые ты хочешь, чтобы в твоей жизни осуществились, и перестать смотреть вот эти все бедолашные новости, передачи, страдальческие сериалы, страдальческие песни и все прочее. Потому что то, что ты впитываешь через телевизор, потом осуществляется, реализуется в твоей жизни. Потому что телевизор работает как гипноз для подсознания. Прямиком записывая в него программы, которые ты Етова екрана наблюдаєш, видіш, слышиш і не осознає. Я згодна з Іриною. Не дармаш. Вона називається програма телепередач. Ну нам ніби як натякають. Вона правильно сказала, не треба бути в курсі новин. Ну від новин же ж. Не залежить наше життя правильно. Ну я думаю, що коли ти на балі, ти можеш бути десь там в політики, тобі не треба це кожен день читати, тобі не треба бути в контексті подійно, тому що ракета ж тобі не прилетить на голову правильно. Ну, і ти можеш сидіти собі спокійно розповідати про те, що от якщо б по телевізору передавали афірмації, всі були б живі, здорові, і на землі б настав мір. Але це так не працює. Якщо ти нічого не будеш робити, і просто весь день сидіти і слухати. Афірмації, ну нічого, по-перше, нічого не зміниться. Взагалі, а якщо ти будеш там паралельно якось щось робити, і тобі треба будуть такі афірмації і медитації, я думаю, що без телевізора можна зовсім спокійно таке знайти. Не буває такої магічної пілюлі, що ти там щось запустив, щось включив, щось зробив, і все. У всьому світі настав мир, щастя і злагода. Рубрика передбачення Ірини про майбутнє. Відкривайте свої блокнотики. Зараз вам буквально у мозок буде текти знання про майбутнє. Готуйтесь. Криптовалюти в будущем не буде, потому що вся криптовалюта, що бы вам зараз ни говорили, на самом деле является МММ Мирового масштабу. В один прекрасний день вся криптовалюта рухнет, тому що эгрегоры, на которых. Возникла криптовалюта, на которых она сейчас держится. Это темные эгрегоры, неблагостные. Соответственно, криптовалюта это не есть програмою будущего У майбутньому буде совершенно інша валюта. Прикол таких передбачень у тому, що ну навряд чи навряд чи через 10 років хтось відкриє оце її відео і скаже, «Ох, от вона була не права, там криптовалюти розвиваються. А якщо вона все-таки була права і криптовалюти перестануть існувати, вона сама витягне це відео на загал і розповість про те, що «От, я ж про це казала, тому дуже багато різних гадалок, астрологів і тому подіб. Роблять, по-перше, передбачення або максимально розмитими, щоб їх можна було взагалі по-різному трактувати, або просто роблять багато різних передбачень, і просто по теорії вирогідності щось з них да, справдиться. І потім вони розповідають, що от я ж це передбачила. Хоча там, якщо з десяти одне передбачення вірне, то ну просто тому, що людина вгадала, або там якось проаналізувала, або послухала якихось інших експертів, і ніби як зробила вигляд, що вона заглянула у майбутнє, і про це все. Содизналась, ведь каких-то там духовных проведников. І що делать, если у вас, допустим, є збереження в криптовалюті? в чому на самом деле деньги хранить? На самом деле разумно. некоторые доли действительно хранить сейчас деньги в криптовалюте, дабы проводить какие-то взаиморасчеты с людьми, потому что из двух зол нужно выбирать меньшее. А большее зло это сейчас система, да, государственная, которая непонятно куда одевает 20 процентов дохода, который называется НДС, да, налога на добавленную стоимость. За них покупаются виллы за миллионы долларов, яхты за миллионы долларов, снимаются из кортницы соответственно, когда вы платите налоги государству они идут на питание, опять-таки, темных, разрушающих эгрегоров и темных личностей. Соответственно, сейчас лучше и светлее будет, да? Проводить взаиморасчеты криптоид, чтобы не платить системе, которая питается человеческими деньгами, чтобы себя поддерживать и чтобы а, выживать. При том, что система за эти деньги создает вирусы, вакцины, которые людей же убивают, да, которые создает за эти же деньги античеловеческие условия для жизни и которые в дальнейшем. і що і всіх чепірки. На жаль, ми живемо у корумпованій країні, це правда. Але взагалі не платити податки це не вихід, все таки частина наших податків. Вона все таки йде на благе діло і казати, що не треба платити податки у воюючій країні, не треба там ще донатити. Можливо, то треба просто всі свої грошики, отак отримати при собі. А війна вона якось сама по собі виграється. А ми посидимо і почекаємо просто цього. А, медицина, всеврієнта. Да, она научилась использовать тела абортированных детей в косметике и в очень дорогих кремах, которые используются для омоложения кожи, для омоложения тела а в Китае, в закрытых для определенного общества, очень высокопоставленного ресторанах. Також подаються блюда із младенців. Це считается роскош'ю розкошна, тому що ти їш і омолажуєшся. Ми тут вже зайшли у недри конспірології, де багаті рептилоїди мажуть собі на шкіру абортированих младенців, щоб бути максимально молодими і здоровими. В СШАs часто стало набирати дуже великі оберти нова епідемія. Это эпидемия ходячих мертвецов. Помните фильмы про зомби Апокалипсис? Так вот, эти фильмы уже сейчас становятся реальностью. И действительно, улицы США сейчас переполняются вот такими ходячими мертвецами. Эти люди, они уже действительно ментально мертвы и духовно мертвы. И это не просто картинки с интернета. Моя знакомая, она живет в Лос-Анджелесе. И она сегодня тоже сняла мне видео о том, как много уже на улицах таких людей. Буквально Возле ее дома живет вот таких вот п'ять личностей, которые ведут себя тоже неадекватно. Они дерутся с кем-то, кого они видят в воздухе, они кричат маты. Некоторые из них даже приходят на детские площадки и начинают там вытворять беспредел. Причем эти личности сейчас начинают группироваться и у них даже есть э, определенное скопление в Лос-Анджелесе, где они собираются массово. Звісно, набагато простіше повірити в те, що в США почався зомбі апокаліпсис ніж те, що Знімають просто людей під наркотичними речовинами різними і просто душевно хворих людей. об'єднуються все у якісь відео і розповідають про те, що епідемія зомбі-апокаліпсиса почалась. Да ви що, не може бути. Землетрясення в Турції було визвана взривом тектонічних плит. искусственным. Это было покушение на страну и месть Турции. Сейчас ходит такой инфопрос по сети. И люди начинают его распространять, и люди начинают в него верить. Мне очень много уже поступила эта информация сегодня в Директ. Смотрите, что происходит. Здесь применена технология управления общественным сознанием и программирования. Потому что кое-кто, да, власть имущие, которые сейчас пытаются захватить нашу планету, Существа, вони темні, да, да їх задача посеять вражду Среди людства, щоб людство почало воювати странами, материками і само себе уничтожило. Тогда їм буде на повноцінних правах заслужених да принадлежати наша планета. Щось у всіх цих конспірологів є, якийсь темний якась вище правительство, якісь властімуші, які щось намагаються намагаються знищити людство і ніяк його не знищить. Що у людей є так багато грошей, щоб створити який-небудь ковід? 19 або там створити таку величезну кількість вакцин. Чому не запустити, не знаю, 10-20 цих вірусів для того, щоб взагалі все людство знищено було? І якісь катаклізми влаштовують, і віруси посилають, і все вони роблять. Але щось цього зовсім недостатньо для того, щоб людей не тільки не стало менше, а що люди постійно ще збільшуються у своїй кількості. Все з'являються нові нові ліки для лікування хвороб. З кожним нереалізованим реалізованим женським «хочу» которая мог реализовать мужчина, у него отбирается Богом, Вселенной, я могу. Так устроена природа мужчины и женщины, что мужчина, когда добывает материю и дает ее благодарной женщине, у него появляется в три раза больше энергии, в три раза больше возможностей, и в три раза у него вырастают за спиной невидимые крылья. Когда же мужчина уходит в жадность, в волчность, в безразличие к женщине, которая его любит и которая его благодарит, у него Бог начинает отбирать его силу, его возможности, его удачу, его изобилие. Відправте це відео своєму масіку, якщо ви хочете, щоб у нього в три рази більше збільшилась сила, енергії і виросли три крила за спиною. І ми з вами плавно переходимо у рубрику «Ірина про стосунки». На Балі прийняли закон, що будуть сажати в тюрму тих, хто живе в гражданському браку, прикиньте. Представляете, если бы на законодательном уровне то же самое ввели у нас. Насколько бы сразу повзрослели мужчины и научились бы брать ответственность. И как вы думаете, реально полезен ли был у нас такой закон? Потому что люди перестали вообще ценить друг друга, перестали видеть друг друга человека, а женщина начала видеть в мужчине сугубо деньги, да, сугубо кошелек, либо стала независимой самкой, которой никто не нужен, и которая опять бегает и спит со всеми направо -налево. А на лево. Напишите в комментариях, не чи потребуется, кто не хотел дружить, буду дружить, все не хотим мати, будут мати, иначе сідаешь. Тюрьму. Жена видит в муже абьюзера или тирана или деспота, да, и хочет с ним развестись. У нее огромные претензии к нему, естественно, уходит из отношений к любовь, потому что ей не остается места. То есть, если твой молодой человек или муж абьюзер, тиран, деспот, дорогая, претензии не к нему, а мы возвращаемся в детство, находим. Первую причину, и скорее всего, это твой родитель, либо мама, либо папа. И исцеляем эту психотравму, закрываем незакрытый с детства гештальт. Поэтому welcome на психотерапию, а не разводиться или разрушать свою семью. Как только исцелите детскую психотравму, мигом поменяется ваша вторая половинка. Шикарніша логіка Ірина. Якщо чоловік тебе принижує, б'є, погано з тобою поводиться, це винен не він. Це винна ти. І треба виправляти не його, треба виправляти не ці стосунки, треба не йти з таких стосунків, а треба виправляти твоє минуле. І як тільки ти повернешся у минуле, виправиш цю. Помилку, то чоловік одразу із аб'юзера токсичного стане просто лапушкою і заюшкою, і буде просто тебе поважати, і цінувати, і любити, і все одразу стане добре. Звісно ж, світ так і працює. Дуже класно. Ми самі вибираємо батьків. Ви знали об цьому? При этом? Притом перед воплощенням душі показується сім'я, в яку вона прийде. и людей, у которых она будет жить, да, людей, которых потом будут называться для нее мама и папа. Так вот, мы выбираем родителей, исходя из того, какие уроки жизненные мы должны на земле пройти, чему научиться и какую негативную карму отработать. Исходя из наработок, воплощений в предыдущих жизнях, не факт, что на земле, да, мы нарабатываем карму, со знаком плюс и со знаком минус. Исходя из наших наработок, нам там наверху в Меридуш начисляется валюта кармическая. Исходя из нее, мы можем купить следующее воплощение. І як ви вже поняли, в ньому. Вау, wow, логіка просто шикарніша. Мені з кожним відео подобається все більше і більше. Ти винна не тільки в тому, що з тобою погано поводиться твій власний чоловік. Ти ще винна в тому, якщо батьки з тобою погано поводяться, тому що ти сама, будучи якоюсь там душою, сама обрала цих батьків. А якщо ти сама обрала своїх батьків, то ну значить, ти винна в усьому, що відбувається. Винна в тому, що робили з тобою батьки. якщо ці батьки були поганими. А ми знаємо, що не всі сім'ї ідеальні, не всі батьки ідеальні. Вам недостатньо було карамечних балів за хороших батьків, і тому, якби отак от, маємо, що маємо. Дорогі мої, представьте, у мене да, происходит очень интересная и странная вещь. Мы начали разговаривать бытовые предметы, а потом я это пояснила с точки зрения квантовой механики, допустим. Вот сейчас я потеряла чайник, И вот думаю, где он? А он мне говорит, представляете, чайник говорит, я в ванной стою. Я в ванной стою. Приди со стола, забери меня. Я иду в ванной, и он там на столе стоит, представляете? Потом сегодня точно так же было с зажигалкой. А зажигалка лежала в кофте в кармане. І вона мені кажуть, я в кофте в кармані лежу. Хоча я взагалі знать не знала, що вона там лежить. У вас такое буває, що з вами разговаривают бытовые предмети. Напишіть ну, в коментарях, чи бувало з вами таке, що предмети в домі починали з вами говорити. Предмету, у яких немає динамиків. Не там телефон, ноутбук, нічого такого. Так, рубрика Ірина про те, як влаштований світ. Є лікарма за пластичні операції. Дамы за пластические операции нет. Почему? Потому что тело – это наш аватарчик, выдаваемый один раз на одну жизнь. Да? Душа приходит прожить человеческий опыт через аватар. Соответственно, прежде чем воплотиться на земле, душа идет в мире душ, в так называемый магазинчик. Да? Это кармические единицы, которые у нее есть накоплены, они же кармическая валюта. Она себе выбирает тот или иной аватар, да? как одежку мы ходим выбирать в магазинчике. И кто-то может позволить себе Очень дорогую одежку, а кто-то попроще. Вот точно так же и там. Кто-то может позволить себе очень красивый аватар купить. Кто-то попроще. Но благо в том, что когда мы спускаемся на землю. На Земле есть функция добычи материи и трансформации ее в те или иные вещи или предметы. Да? Соответственно, мы здесь можем заработать материю, кто-то ее зарабатывает кармически светлым путем, кто-то кармически темным. Это уже зависит от уровня прокаченности духовного игрока да, и от его понимания законов мироздания. Так вот, когда мы уже добыли определенную материю, мы можем трансформировать свой аватар. Я так люблю ходить по магазинам и дуже счастлива, что где-то там, где-то там, у то іншому вимірі так само есть магазин, Чики, по яким можна походити і обирати собі новий ватар? Давайте ми з вами приготуємось, тому що зараз буде найтемніша частина цього огляду. Ірина висказується про речі, про які не варто дійсно не варто говорити, тому що вони можуть сильно, дуже сильно нашкодити іншим людям. З вашою болезнью можна поговорити. Дійсно, абсолютно е, кожна болезнь, яка боліє чоловік. или может болеть на земле, умеет с человеком разговаривать. Почему? Болезнь – это разумное существо, которое действительно обладает сознанием и с которым можно, если знать как, поговорить. Болезнь расскажет, зачем она пришла и почему, где она образовалась, потому что перед тем, как болезнь спускается в тело, да, она сперва образуется на тонком плане. И люди, работающие с энергиями, либо ясновидящие, могут это подтвердить. Более того, это уже подтвердили ученые. И они тоже доказали, что болезнь это нечто разумное, что овладевает тобой. Які конкретно учені Ірина доказали, що болезнь це нечто розумне з неї можна поговорити. Ну, типу, я реально хочу знати. Оце все магічне мислення про те, що болезнь прийшла не просто так, це урок, вона хоче тобі щось показати. Давайте з нею посидимо, поговоримо, замість того, щоб піти у лікарню, замість того, щоб почати якомога швидше лікування. Вопросы от вас, Дирек, получаю. Реально, Ирин, вы можете избавить от рака, помочь избавиться от рака, да, реально, ребят. Реально. Потому что за раком стоит программа как и за любой болезнью, которой болеет человек, реально стоит программа, которая однажды образовалась в результате проживания какого-то опыта, либо вашей душой, либо вашими родственниками, да, потому что зачастую рак, он передается по роду, как я уже обнаружила, да, работая с многими клиентами, разбирая клиентские случаи. Рак – это болезнь, которая прямо вот по роду шагает, да, и порой выкашивает весь род. А почему? Потому что за ними стоит Програма за цими болезнями. Навіщо ходити до Ірини? Якщо за цим стоїть програма, то давайте просто поставимо вже той антивірусник і все. І хай всі ці вредоносні програми покидають наше тіло. І остання рубрика це Ірина про війну. Заберіть якісь важкі предмети від себе, тому що ну, я боюся, що ви захочете в монітор чимось кинути. То, що зараз відбувається між Росією і Україною, це не просто війна. Это жесточайший эксперимент над людьми. И на земле, к сожалению, правительством, президентами, под их эгидой, проводится очень-очень много экспериментов над людьми. И один из самых масштабных, который сейчас проводится на земле, это расчеловечивание людей. Ого, про расчеловечивание. Заговорили? Это что, Арестович перелогинился на на той аватар? Ну, вернемся к войне. Война — это нонсенс. Но он случился за счет того, что с помощью СМИ нас начали зомбировать, гипнотизировать. И была применена технология окна авертона. Так вот, с помощью технологии окна авертона, кстати, не поленитесь, загуглите, происходит полностью промывка и перестройка сознания людей. И то, что было изначально вообще неприемлемо, постепенно становится ну, более-менее норма, а потом становится вообще частью жизни, неотъемлемой частью жизни, да. Это ж надо было так провести этот эксперимент, чтобы настроить самые близкие народы друг против друга. Развалилось очень много семей, родственники поссорили, люди словно не хотят э, слышать и понимать друг друга. Люди верят телевизору, интернету, СМИ, а не родной душе. Это просто нонсенс. Вы представляете, насколько мощнейшая информационная атака была проведена над всеми нами, над Украиной, над Россией, над всеми нами была проведена мощнейшая информационная атака. Применялся и применяется сейчас скрытый гипноз. И что хотят сделать? Хотят перебить самых здоровых представителей нации. Я просто обожнюю видео, где Украину и Россию Ставлять просто ви одне рівне, не типу не Росія напала на Україну, а просто народи страдають. Случився експеримент. Великий гіпноз. Близькі народи поссорились. Просто не тому, що Росія напала на Україну, а просто це все винувати політики і великий експеримент, і окно Авертона, все, що завгодно винне, але не Росія. Что буде з душами тих, хто зараз на війні воює? Тема запретна, але мені нужно озвучить. дабы просветить людей, они перестали творить грубейшие ошибки и совершать кармические дела. Дело в том, что душа погибшего на войне, она частично застрянет здесь и будет потом навещать родственников. Это во-первых. Во-вторых, душа воюющего в следующей реинкарнации пройдет опять опыт войны. И вам будут отрывать руки, отрывать ноги, головы, будет контузить вас. И так будет происходить до бесконечности. До тех пор, пока вы не выйдете осознанно из программы война. Потому что война, где бы она ни происходила, на какой бы точке Земли, это игровая комната. И в нее попадает человек, если у него в сознании, точнее в подсознании глубоко-глубоко установлена программа войны и не искоренена предыдущими воплощениями. Нужно выйти из этой программы, выйти из игры. Это называется выйти из игры игры под названием «Война». И нам пора выйти из этой игры всей планеты, всему человечеству. Сколько можно воевать? Уже больше 10 тысяч лет люди воюют и воюют. Матеря потом не дожидаются своих сыновей, дети не дожидаются отцов, жены плачут до конца своих дней, потому что потерять мужа дико больно. Потерять папу дико больно. Вернуться с войны без ноги или с оторванной рукой, точнее без руки, да? Это ужас. Вы просто этого не осознаете, когда идете на войну под лозунгом патриотизма. А вами пользуются. Вами пользуется государство, как мясом. Никакого патриотизма не должно быть. Земля равная для всех. Хочеш живеш в Америці, хочеш в Африці, хочеш в Росії, хочеш в Україні, хочеш в Ганалурі, в Китаї где угодно. Ірина, ти взагалі відбита таку хрінь говорить. Ну, реально, Вийди із кімнати під названням Війна. Ну, піди на передову, розкажи солдатам, які зараз боронять нашу країну, що їм будуть отривати руки і ноги всі слідчі життя, поки вони не вийдуть з цієї воєнної кімнати. От піди на передову і спробуй вийти з цієї кімнати. Ти сиди на балі. Сюди в Україну і розкажи тут усім, як нам тут сією країною вийти із кімнати, яка називається війна. Фух, ладно, давайте. Остання рубрика. Я казала, до речі, перед цим, що це останнє. Я забулася ще одна маленька, тому що я хочу завершити це відео на якійсь не настільки важкій ноті, тому Ірина про психосоматику. Девушки, у которых от природы маленькая грудь или вообще практически нет груди, я тоже изучала эту тему с точки зрения психосоматики. И э, тем самым, когда у женщины нет груди, да, или она очень маленькая, свидетельствует о том, что в ее подсознании есть программа Я не хочу быть мамой или Я не хочу взрослеть. Такие программы попадают в подсознание в тех случаях, когда у нас в детстве случается очень сильный э, эмоциональный конфликт с мамой. Причем он может быть даже бессловесный. То есть это может быть какая-то очень э, сильная обида на маму. Или очень сильное эмоциональное потрясение, которое причинила мама. И мы, чтобы не быть перекрываем перекриваємо в себе женственность. А як цікаво з жінками, у яких великі груди, але які не хочуть бути мамою. Вони, типу, підсвідомо хочуть бути мамою, але не розуміють цього. А якщо, наприклад, ти вирішуєш проблему зі своєю мамою на там кармічному якомусь шляху своєму, то це те, груди виростуть. От мене там не знаю, все моє життя були невеликі груди. А я щось там виріш вирішу. Завтра прокинусь. А в мене четвертий роз. Так тю, я еще. Психосоматика большой живот. Работая через психосоматику с людьми, я установила очень интересный факт, и потом пронаблюдала эту взаимосвязь. Получается, животик есть у тех женщин, которые делали аборт. Почему? И он не проходит, хоть ты правильно питайся, хоть ты там делай какие-то физические упражнения. Как раз с этим запросом ко мне пришла девушка, да, потому что она стройненькая, очень стройненькая, вообще ни грамма жира нет, а живот постоянно выпирает. И там то проблемы, что газообразование, то она думала, что возможно опущение матки. И мы установили, что из-за того, что у нее был аборт, тело помнит, что она беременная. Ось ось він цей зв'язок. Якби там дівчина аборт не робила, вона б ще якийсь зв'язок знайшла в шикарному світі. Ірина живе, де все має хоч і надприродне, але все одно пояснення, і все дуже логічно, і все дуже зрозуміло, і все можна вирішити, просто заплативши Ірині якусь там копійчинку. На цій ноті я хочу подякувати своїм спонсорам. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Завдяки вам, я можу робити і випускати новий контент. А якщо ви хочете підтримати мене, ви можете натиснути на кнопку спонсорувати. Буквально під цим відео ви можете скинути мені на карту Приват або моно якусь копійчинку. Я буду дуже щаслива. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.